Ази журналістики у Хмельницькому опановують змалечку. У міському палаці творчості дітей та юнацтва вже восьмий рік діє прес-клуб «Юний журналіст». Про здобутки та таланти майстрів слова дивіться далі.
Випадковість, що змінила життя. Каріна згадує, у прес-клуб юних журналістів її привело спонтанне бажання спробувати себе у медійній справі.
Це був незвичайний випадок. Ну, чомусь мені захотілося займатися журналістикою, і невдовзі я взнала, що є такий гурток, і я подумала, що це доля, напевно. І я прийшла, і це незвичайне було середовище, така атмосфера просто дружня, ніби ти потрапляєш додому.
Творча атмосфера, спілкування з однодумцями та можливість навчитись бачити незвичайне у звичайному. Усе це допомогло Каріні визначитись з майбутньою професією, а сьогодні бути не лише ведучою свята, а й почесною випускницею прес-клубу.
Я вважаю, що це дуже цікава професія. Це не просто як сидіти в офісі, це життя наповнене, наповнене барвами, це весь час кудись бігаєш, щось шукаєш, дізнаєшся, щось нове, розвиваєш себе у багатьох напрямках.
У гуртку вивчають не лише теоретичне підґрунтя професії журналіста, а й відточують майстерність пера на практиці. Прес-клуб видає газету від А до Я. Також вже третій рік поспіль вихованці гуртка випускають і альманах. До цьогорічної весняної збірки додали не лише творчі доробки, а й самі вигадали оформлення обкладинки.
Ми не беремо фото з інтернету, у нас фотографують самі вихованці, і титулка, як правило, когось з вихованців. Цього року це Аналія Машевської, нашої дівчинки, яка полюбляє фотографувати. п'ятнадцять авторів цього альманаху цьогоріч. Це вихованці прес-клубу «Юний журналіст», випускники прес-клубу «Юний журналіст». Тут є і публіцистика, і проза, і вірші. Взагалі найактуальніші теми, і буремні події в Україні, і захоплення молоді, і екологія, і благочинність, і ем, мораль.
Над такими збірками читачі і сміються, і плачуть, каже головна наставниця талановитої молоді. Для когось вони слугують творчим доробком при вступі, для інших – друкованою пам'яткою про навчання у клубі юних журналістів. Презентацію альманаху поєднали із черговим випуском юних журналістів, а ще підбили підсумки міського конкурсу робіт «Якою я бачу Україну після Революції Гідності». Переможці за кращі твори отримали в подарунок сертифікати на купівлю вишиванок. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини Ті Ві сім плюс.